Всім привіт! Ви на каналі Оля Клименко. Сьогодні будемо готувати смачний яблучний пиріг. Нам потрібно яйця, яблука, борошно, цукор, молоко. У миску ми яйця розбиваємо, додаємо зразу цукор і збиваємо це блендером або міксером, у кого що є. Збиваємо до такої пишної маси. Маса в нас повинна така бути пишна і збільшитись в об'ємі і посвітлішати. Ось так, як у мене на відео. До цієї маси я додаю до яєць молоко і також ретельно це змішую. Просто змішую, не збиваю. Потім я додаю у два-три прийоми наше борошно і розпушувач тіста. Змішую лопаткою, можна міксером, можна лопаткою, кому як зручно, хто як любить, до однородної маси. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписаний. Ставлять лайки, я буду вам дуже вдячна. А ми продовжуємо замісювати тісто. Добавляю ще борошно. Я люблю додати борошно у несколько прийомів. Так краще його перемішати, і воно тоді тісто, в тісті немає комочків борошна. Тому я рекомендую вам також додати борошно в два, в три, чотири прийоми. Тепер вимісили ми наше тісто, я додаю сюди яблучко. Ось навіть трошки ще міксером пройдусь, щоб було воно таке однорідне. Добавляю яблучка, ріжу їх на кубики. І додаю прямо в тісто. Тісто добре вимішую з яблуками. І будемо виливати на противень просто із пергаментною бумагою. Нічим не змазуємо, просто висипаємо на пергаментну бумагу у противень. Ставляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин. Провіряємо дерев'яною шпажечкою. Готуємо до готовності. Ну, в залежності, в кого яка духовка. У мене двадцять-тридцять хвилин і мій пирог готовий. Ось достала я його із духовки. Такий він вийшов красивий. Проходжусь ножом по краям нашої форми і виложую я його на противень, для того, щоб він у нас повністю остиг е- на решіточки. Ось, виложую на решіточку, знімаю пергаментну бумагу і залишаю для повного остивання. Як тільки в нас пиріг наш остине, я його ложу на блюдо, Трошки украшаю, можна не украшати, це за бажанням. Я посипаю його сахарною пудрою. І все, пиріг готовий, можна сідати пити чай. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей. З вами була Оля Клименко. Не забудьтеся поставити лайк.